Добрий день, друзі. І ось сьогодні вже перше вересня. Е, наступила, як кажуть, осінь. І я, е, мій знову відеозвіт за серпень місяць. Як я обіцяв, і як кожен місяць знімаю це відео на тему невиплати боргу по пенсії за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року. Мені не виплатили пенсію, але хто дивиться моє відео в Ютубі і читає сторінку на Фейсбуці, то я тему цю розкриваю вже більше п'яти років. Значить, <clears throat> в липні дві тисячі вісімнадцятого, а зараз уже вересень, ви бачите, шість, п'ять років пройшло вже і декілька місяців. Що хотів би сказати, за цей час, за місяць, що пройшов, я в тому відео, що перед цим було за липень звіт, я казав, що звернувся до Верховного, значить, по правам людини, це представника Верховної Ради. Ну, там була відповідь, я її під цим відео залишу. Відповідь така. Ну, схему я вам зараз, це на мою думку, я не буду казати, що воно так і було. Коли я звернувся, до, за ці п'ять років не платили пенсію, ні копійки. Хоча є постанова Кабінету міністрів у дві тисячі двадцять першому році, в листопаді прийнята тисяча сто шістдесят п'ята, по-моєму, це постанова Кабінету міністрів, чи сімдесят п'ята. Значить, <clears throat> де борг по пенсії таким, як я, могли погасити за два роки. До першого січня двадцять четвертого року. Ну, не знаю, як іншим, за ці місяці, от уже скоро наступить і двадцять четвертий рік, за два роки, щоб прийняти постанову, ні копійки не платили. Ось. Ну тут я хочу сказати таку ситуацію. В тому місяці, десь двадцять п'ятого, ну не в тому, це було в липні, двадцять п'ятого липня, коли я звернувся по правам людини до Верховної Ради по правам людини, представника цього, то е, прийшла на картку, не на картку, повідомлення, що на мене на Ощадбанк на картку прийшли п'ятсот вісімдесят сім гривень, і там написано, це пенсійні виплати. І після цього прийшов, прийшла відповідь з оцього уповноваженого секретаріату по правам людини, я її залишу, що вам уже почали там платити, ну так, ви почитаєте, хто захоче це. Мов, і все, нема для провадження якихось дій для цього представника, тому що, ну, які питання вам же платять. Так я вам скажу, що після цього <laughs> я й не знаю, що то за сума і заплатили. Ну, пішов, коли отримував пенсію таку, пішов, що в Ощадбанк, попитав, вони кажуть, ми не знаємо, що за сума це п'ятсот вісімдесят. Це, я кажу, що це борг погашають чи що. Ні, це ви дізнавайтесь в пенсійному, в пенсійному фонді. Ну, що далі зробив? Ну, думаю, треба ж дізнатись, може почали ж платити. А дружині сказав, це зробили, ну, на мою думку, так. Чиновники шестерниці крутяться по правам людини, там, секретаря зателефонував пенсійний фонд, чи як там, чи по електронній пошті зв'язалися. Кажуть, що ви не платите, заплатіть цьому пенсіонеру, щоб він нам не досаждав. Хоч якусь суму. І ось вони заплатили. Це, на мою думку, не буду я, як кажуть, тому що я зробив запит в пенсійний фонд. На перший запит, коли я по електронній пошті, пошті, пошті звернувся в пенсійний фонд, де в мене електронна адреса, там прізвище, все ж є. І запитав, що за це за сума, що мені прислали як пенсійні виплати, це борг погашається. Вони спочатку відповіли, що ми не можемо вам дати відповідь на це, так як як ви неправильно оформили це звернення. Ну, я погуглив, там знайшов заяву, як пишеться. Заява, прізвище, де живеш. Ну, все це зробив і написав знову туди в пенсійний фонд, щоб мені дали відповідь. І ось пройшло, це я написав десь шістнадцятого, так, сімнадцятого липня, ось у мене є тут двадцять третього року, написав цю заяву вже по їх формі. Але відповідь ось таку получив. Я зараз зацитую. Головне управління Пенсійного фонду України в Київській області. Відповідь на звернення зареєстровано сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року за входящий тут такий. А скільки повідомляємо, оскільки відомості про пенсійне забезпечення належать до персональних даних та конфіденціальну інформацію про особу, поширення яких з урахуванням частини другої статті тридцять другої Конституції України, частини другої статті чотирнадцятої Закону України про захист персональних даних, без згоди суб'єкта персональних даних або уповноваженої ним особи дозволяється в випадках, визначеним законом, і лише, і лише якщо не необхідно в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Відповідь на звернення надсилається засобом поштового зв'язку та за адресою вашого місця проживання. Начальник управління обслуговування громадян Надія Зеленіна. Ось я зробив запит простий. Хотів дізнатися суму, там все, куди все. І ви бачите, що, ну, які там, я навіть не знаю, я скажу, я ж не персональні дані цих з пенсійного фонду, начальника Зеленіни цієї Надії, ну, прошу, щоб вона мені розповіла чи написала. Я звернувся до них, і ось пройшло це сімнадцятого нуль восьмого, зараз вже перше, подивився поштову скриньку, листів немає. Оце пройшло просте питання. Оце держава в смартфоні. Що там Зеленський розповідає, президент, і там Федоров, чи що. Ось вони пишуть, від, ну що, ну, що, ну, ну дочекаю щось там, не знаю, що там напишуть. Що напишуть, я вам е- в наступному відео, це ж Санта-Барбара не закінчиться, ви ж бачите. Вона вже п'ять років, кожен місяць, місяць я знімаю, е- роблю відеозвіти. Ну, чиновники, ну, відписки пишуть, все, кошти не повертають. Я ж не знаю, що то за сума прийшла, не знаю, може <laughs> збільшили там на п'ятсот сім. Ніхто ж не, не. Тому я вам кажу, що в наступному місяці буде за вересень відеозвіти, і я вам розповім уже, що, який лист мене а, пришлють або не пришлють по пошті. Я ж кажу, ось пройшло по пошті, по електронній кажуть, що це персональні дані, там ми не можемо розкривати. Мої персональні, я їх прошу, я не боюся розкривати, що там пенсія, що розкривати, які персональні дані. Вони все пишуть, що ми вам по пошті, тому що ну, там засекречені ці дані, чи як, я не знаю. І ось така, я вам це прикріплю, цей теж лист з пенсійного фонду під цим відео залишу. А що я хочу сказати? Друзі, я знімаю відео вже п'ять років на цю тему. І, ну, п'ятсот, там двісті подивилися, п'ятсот чоловік це переглядів.
Нікому, чиновникам діла нема до цієї проблеми. Суспільство, я знімаю відео, ж кажу, для суспільства. Тому що це не моя проблема. Таких багато, не всі знімаються про ці. А багато. Зараз уже воїни пишуть, що там і дружини, і вдови, чи вдови, чи загиблих, і ще і воїни пишуть, що нам зарплату там не, там не, не виплати ці, де Геращенко вчора прочитав, чи депутатку, пише, що виплати Кабінет міністрів призначив, ти повернув там тридцять тисяч ще воїнам, а не виплачує. Так я вам кажу. Оце все, як кажуть, все це одно. Не тільки пенсіонери. На пенсіонерах, мабуть, вони натренувались на таких, як я. А тепер і воїнам. І коли я кажу, переглядів двісті, п'ятсот там на це відео за п'ять років. Ну, такі, як ви, ну, воно не, нікого не цікавить. Так я кажу, воно повертається і до молоді, то, ті, яка воює зараз. Повертається як? На них теж чиновники, влада не звертає уваги. І як я б'юсь, от як риба об лід, те ж саме вони ще, ну зараз їм ніколи, вони воюють, а там дружини щось пишуть, там. Теж вони, війна закінчиться, а вона ще не закінчилася, а їм вже не платять. Їм не теж не, не, там, <laughs> не, там, ну, бігають цими за довідками, там, за... Та що там казати? шістсот чи вісімсот гривень в місяць платять інваліду чи не інваліду, людина, яка кінцівки лишилась кінцівок на війні. І не пораненим платять там шістсот-вісімсот гривень. Що це? І то як платять. І каже Зеленський, звернулись журналісти до нього, а як же з цими бути людьми, що вже захищаючи на нас, країну, людей, воїни, втратили здоров'я, стали інвалідами, лишились кінцівок. Як він каже, їм треба, ну, треба зробити так, щоб вони працювали. Ну, ну як, я послухав, ну як людина без ніг буде працювати? Держава має вже, ну буде на щось там колись робити, може, для себе. Держава має утримувати таких уже людей. Утримувати, вони пішли захищати, і вони що змогли, зробили. І держава тепер має це робити. Це обов'язок держави, так в інших, і в Америці, і в інших країнах. А не шістсот гривень, вісімсот гривень.
Це знущання. Так я кажу, знущаються наді мною, я про це п'ять років роз, чиновники розповідаю. Ну, нікого так. І суспільству звертався, і, ну, і звертаюсь там щось, ну, коментів майже мало. Це нікого не чекав, то, ну, їх, може, когось не думає, ну, що там той пенсіонер. Ділать йому, що не, нема чого, то знімає кожен місяць і все, відосить. А я вам кажу, це кож... до кожного, коснеться кожного. І молодого воїнів, і всіх, коли ми не будемо боротися. І відстоювати свої права. І буде, коли буде один інший відстоювати права, тоді, тоді буде всім легше боротися з цими чиновниками, з цією бюрократією, яка не працює на людей. Ось бачите, що пишуть. Персональні дані не можемо розкривати туди-сюди. Тянуть час, нічого, ну що. Перший раз я відправили, що не по такій формі направив пенсійний фонд, це заяву, мов, відхилена в розгляді. А що там розглядає? Я про свою пенсію спрашував, що там і все. Ось і так. По правам людини звернувся, я вам розкажу, теж прикріпив. Там сказали, що нема, вам же почали щось платити. Ось і все. А то, що п'ять років, ні копійки, як кажуть. Це, це не порушення прав. Ось так. Так і кажу. Це до кожного буде проблема кожного, коли ми не будемо це робити. І це і воїнів, і вчителів, і медиків, і всіх. Всіх людей. Чиновники мають працювати, коли вони прийшли, їх добровільно ж на, на цю, на державні посади, вони мають виконувати функції держави, а не писати відписки. Тому, друзі, не буду затягувати час. Я хочу сказати так. Там Зеленський хоче вже, як кажуть, щоб не про... на другий термін йти. Хоча я сам чув, і всі чули, що я прийшов на один термін. Ну, бачите, вже на другий. А за чотири роки які заслуги? Ну які? За що? Який другий термін? Мене, я звертався до, до нього, ну просто питання, як чиновнику, до нього звертався. Він же теж чиновник. Відкрите звернення листом, то, що на меседжі, там в Фейсбуці, дивіться моє відео, я розповідав як.
Він не реагує, не, не, не відповідає, не то, що там дії яких. Звернувся через Фейсбук, офіційно, ну, не офіційно, а відкрито. Звернувся до, до, до нього, що так і так. Ну, подивіться моє звернення до президента України. Це в двадцять першому році, в квітні було. Не то, що дій, відповіді не, не було ніякої. І тому я кажу, коли ось я пішов на другий термін, який другий термін? Який така, як корупція вже зашкалює про його чотири роки при владі. Я не кажу, що про кадрову політику, там, кошмарну це. Корупція зашкалює. І ця людина каже, я піду на другий термін. Який другий термін? Перший, я має бути імпічмент йому. За дії, які бездіяльність і те, що він робить, і по кадрам, і по цій боротьбі, боротьбі з корупцією. Яку корупцію може, коли кум, брат, сват, цей квартал, дев'яносто п'ятий квартал, там, слуги подивився, Верховну Раду, не я ж їх в списки ці составляв, він же там составляв всі слуг, коли по спискам пройшли ці люди. А тепер одні крадії і хабарники і все. Має відповідати за це політично. Тому я кажу, я має бути імпічмент. Я вимагаю цього. Бездіяльність ось така породжує від глави, від гаранта Конституції, яку тут, тут Пенсійний фонд про цю Конституцію пише і про гарант. Ось іде від голови держави, керівника держави. Тому не буду затягувати час, я своє сказав, як кажуть, в відеозвіті по цій проблемі. А то, що буде далі, а я знаю, що гарно нічого не буде, ну для мене, по крайній мірі. Ніхто не буде платити і виконувати ті постанови, що Кабінет міністрів Шмигаль прийняв. Вони ж не виконують, я не буду повторюватись. Я буду вам кожен місяць про те розповідати. Як ця Санта-Барбара моя, там я не знаю, скільки в Санта-Барбарі серій було. Ну, мабуть, ще буде довше. Я не знаю, скільки там років дивились Санта-Барбару, я кажу, я знімаю п'ять років. По, тільки по цій темі. А скільки ще буде, я не знаю. Тому затягувати час не буду. На цьому закінчую. Наступний відеозвіт буде за вересень місяць в жовтні. Дякую, хто дивився. До побачення.